А, пані Оксана, сьогодні е, Різдво з зірками. Е, чи ви вперше берете участь в такому фестивалі і взагалі що це для вас означає?
Але в якому фестивалі, треба уточнити?
О, рі- власне, та, Різдво з зірками, та-та.
Ні, Різдво з зірками, але це діти з вадами.
Е, ну, власне, все так.
Треба говорити в першу чергу, що це один із небагатьох дуже важливих фестивалів, тому що участь у ньому беруть безпосередньо дітки з вадами. Для них це дуже важливо. І коли вони виступають на одній сцені поруч із зірками, а особливо таке духовне свято, як Різдво, Різдвяні свята, це для них дуже важливо. Тому для мене це також такий фестиваль, який я ніколи не оминаю. Завжди працюю на благодійній основі, я завжди підтримую такі фестивалі. І сьогодні зі мною також буде співати дівчинка. Ми будемо з нею колядувати. І сьогодні буде ще звучати одна із моїх пісень на самому фіналі. Причому так цікаво вийшло, бо пісня «Україні слава» вона називається. Ця пісня стала титульною міжконтинентального фестивалю United for Ukraine, який започаткований три роки тому в Сакраменто на американському континенті, в Сполучених Штатах Америки. За три роки нашої війни сімдесят сім країн брало участь у цьому фестивалі, і ця пісня визначена титульною піснею. І коли я сьогодні прийшла і дізналася, що це ще буде записано в книгу Гіннесів, саме ця пісня, бо буде на сцені найбільша кількість діток з вадами, причому абсолютно різними вадами, які вади існують, і такі дітки будуть. І це творчі, це не просто дітки прийдуть, а це діти, які будуть брати участь в концерті, співати і танцювати. І ем, ця пісня виявиться, що це буде записано в книгу Гіннесів, бо ми вже над цим зараз в даний момент працюємо. Тому е, на різдвяні свята підтримати тих діток е, чи дорослих. От сьогодні ми ще пропрацювали в реабілітаційному центрі е, з нашими військовими, е, які мають так само різні вади, покалічені, красиві молоді люди. Ми також для них сьогодні працювали, і зараз ці дітки, які з вадами, будуть на сцені, відчують себе артистами, відчують повноту життя, відчують до себе любов, відчують до себе повагу. От на духовні свята, такі як Різдво, це має бути моральне завдання для кожного українця сьогодні.
Супер, дякуємо вам. Дякую дуже.
Дякую.
Дякую.